Є легенда про те, що хтось із них не так голосував. Але це повна брехня, яка давно спростована усіма засобами масової інформації. Якщо хтось хоче довести зворотнє, де хоч одна фотографія, коли Атрошенко нібито голосував за диктаторський закон? Реформи так, щоб наш вступ в Європейський Союз став незворотнім. Якщо Луценко зрадник, то вам, будь ласка, в штаб Януковича.
Давайте забирайте на Шевченка 13. Забирай. Свободен, говорю.
Не трогайте пацанов.
Забрати хлопця, знімайте.
Все.
Знімайте все. Зачем ви дітей трогаєте? От зачем? Зачем ви трогаєте дітей?
Надо, сейчас опросим, давайте скажем, кто что. Все, без проблем. Тогда вместе со мной.
Хорошо, давай.
Только вместе со мной. Только вместе со мной. Все.
Больше такого не было. Как величать? Максим, ну, здоровый хлопец. Оно надо кому-то, это не могу понять.
Мы кинули яйцами, потому что не согласны, что Луценко поддерживает Атрошенко.
Він майдановець, це хлопець, який воював на Майдані, на Грушевського. Він разом зі мною приїжджав на Майдан, я знаю давно. Адміністративний протокол, 173 стаття Кримінального кодексу, частина перша, дрібне хуліганство. Ну, я думаю, 53 гривні прийдеться йому платити. Приїхав автомайдан, прийшли також люди, які проти Атрошенка, попередили людей, які туди йшли, нагадали, що вони йдуть туди за гроші.
Шановні друзі, скільки вам заплатили за те, що ви сюди прийшли?
Як нам сказали, 300 гривень платили за участь в цьому концерті. Ледве ми не вихватили список з грошима. Ну от дивіться, у вас списки. Ну покажіть! Покажіть списки, ну покажіть! Що ви ховаєте?
Я тебе питаю, де ти взяв гроші на вибори? Хватить уже красти. На люстрацію, негодяя.
Я ж там чуть-чуть оставил Владику перед уходом. Что ты паришься? Все ж нормально. Кто это такие? Подожди. Какой это еще блок Порошенко? Я тебя прошу. Олежа, что ты думаешь?
Хлопці, на люстрацію вас, де взяли флаг, признавайся, бандити. Туфлі показуй, дивіться. Туфлі показуй, я сказав. Документи показуй, що ти дивишся.
Вибачте, майданівці не згодні з позицією Луценко, який підтримує кандидата регіонала.